Всім привіт! І вітаю на моєму YouTube каналі знову. Знову я хочу повернутися на YouTube канал. Багато, досить багато мене не було, десь 2 місяці, 3, не помню точно, не помню. За цей час, довгий час, доволі, я встигнув апнути 54 тисячі кубків. Так. Да, я мав би сказати, вибачте мене, будь ласка, але не скажу, тому що ви теж маєте мене розуміти, що в мене коледж, це, по-перше, наприклад, саме те, що мене бісить, ну, і я не можу ніяк викладувати для вас ці відео. Ну, я можу розказати, які плани мене чекають взагалі, і думаю, вони вам понравляться на моєму YouTube каналі. <clears throat> По-перше, в мене є відеоролик, на якому я навіть апнув ті 50 тисяч кубків, тільки я його не викладав. Апнув я їх, до речі, разом з другом. Не знаю, чи воно досі є, чи я його випадково, може, не видалив, цього я не можу сказати. Чи може воно там получилося без звуку, ну якщо без звуку, то воно просто буде з музикою, а ну, говорити я там щось не буду. Просто буде відео як відео. Походу мене вбили. Да. Ну, я скажу одне. Я вже встиг купити тільки один пас, теж я відео для вас це не зняв, на жаль. Но, ну, нічого я не скажу вже більше. Наприклад, цей пас, тайник Бравл Пас, я не буду купляти точно, тому що 7,49 доларів на секундочку коштують 600 гривень, десь так. А 10, ну, 11 доларів коштують, получається, стоп, пожди, пожди, ну десь 900 гривень, десь так можливо. Можливо, більше, фіг його знає, може менше. Ну, точну суму про 11 доларів я вам не скажу. Ну, це і так невигідно, я вважаю. Ну, ці ключики получати, да, можна за них купляти інші, припустим, скіни із Brawl Pass. Може й можна, да. Але це теж не дуже вигідно, як по мені. Якби там були, в принципі, якісь іначе, допустим, там, який там сезон сказати вам, припустим, 18-й сезон, що вернемося. Там вже скінчики, оце вже лютий ексклюзив би був, того що ці скіни, які були прям в 18-му, там іначих сезонах, їх не повернути, навірно. І можна було би купити їх за ключики, тоді розробникам було б це наоборот вигідно би. Ну, я так думаю. І так, І так, що ще сталося на цьому YouTube каналі? Ну, да, я більше апнув персонажів на фул трофеї, наприклад, 1000 трофеїв там. Довольно більше, от навіть може й покажу, яких я ще апнув. Емс, допустим, Емс, стоп, подождіть, RT. RT, походу, ну да, RT я не апнув. Но апнув там, вроді би, Мортіса апнув на 1000 вже. Таро теж, або вона була, не пам'ятаю, чи проапана Беррі. Беррі теж не пам'ятаю, чи був. Менді я далі апати хочу на 1000 трофеїв. Може, і відео якісь почну записувати, де я апаю там Менді. Припустимо, може, і будуть виходити. Емс, да, я апнув. Кстати, появилися нові такі от персонажики, чи як це називається, Баффі вони називаються. Можна получати, вони, типу, усилюють там зв'язну силу, гаджет і гіперзаряд. <clears throat> Саме через що я не можу викладувати відоси, це, напевно, того, що були перше, це лаги. Лаги на персонажів на старому телефоні. Зараз в мене айфончик, так що тут буде трохи лучше і гратися, і не буде всього такого забагання, що було раніше. Наприклад, чорних вилетів, графіки і так далі. Ну, блін, зразу мене вбивають, на що я поліз за тими банками. Друге, це коледж, те, що я казав. Ну і третє, що я можу ще сказати. Теж не було сильної мотивації, те, що ви не підписувались на канал і не ставили трохи лайків. Хоча б один там по два лайки можна було ставити. Я думаю, це не так зажирно. І взагалі не знаю, чи вам подобається такий формат відео, чи він подобався вам завжди. Ну, я буду старатися для вас викладати відоси, але не як завжди, возможно, вони не будуть получатися. Ну, може, будуть получатися, але не стільки, як раніше. Може, будуть тільки один раз в тиждень, там, припустим. Це я точно вам не скажу. Ну, для мене саме головне — це мотивація, ваша мотивація. Якщо ви всі введете код автора в магазині ENERGO, то ви зможете мене, в принципі, підтримати. Тому що мій код. Ну, ладно, ще в мене кода немає. Но колись в будущем, далекому будущем, він ще може появитися в мене. Ну, а зараз ви зможете мене по-іначому підтримати, наприклад, підписатися на канал або поставити лайк. Це, як завжди, для мене буде добре. Ну, а з вами був я, ENERGO. Всім bye-bye.